Бажаю разом з вами всіма сказати слава Богу. Моя тема сьогодні буде не зовсім про День подяки, але я думаю, що ми в кінці прийдемо і все ж таки подякуємо Богу за все, що ми маємо. Ви знаєте, що цю думку, про яку я сьогодні хотів сказати, я думаю, що кожен із нас хоч раз в житті, але бувало таке в нашому житті, коли ми. Роз, роз, Розчаровувалися на чимось або в яких ситуаціях в своєму житті. І знаєте, я так багато почав думати про це, коли якось раз приїхав в Варшаву, і там в мене в Варшаві є двоє друзів один із православних, а другий ну, із нас, із п'ятидесятників. І вони пригласили мене в гості ввечері. Але каже, але перед тим ми підемо на службу у православний храм. Ну я думаю, я ніколи не був, думаю, піду, подивлюся, як там цікаво ж. Знаєте, і коли я прийшов у православний храм, і, на моє велике здивування, мій друг протестант стояв на самому переді біля священника і бачу і хреститься. І Поклони б'є і вклоняється, я думаю, що сталося із моїм другом. І знаєте, і в кінці кінців я ж поговорив з ним, спитав, бо цікаво. І він сказав, що в нього життя прийшло роз, розчарування. І знаєте, і я думаю, що в кожному із нас, може, хтось є в цьому залі, так само. Да, що... Можливо, хтось довгий час вже молиться і не може заміж вийти. Можливо, хтось довгий час вже молиться і не може мати дітей. Може, хтось, о, знаєте, прийшов час такий, що у вас якісь є нюанси із сім'ями, із друзями. Ну і так далі. Знаєте, такі моменти в нашому житті вони приходять дуже часто і, можливо, хоч раз в житті в житті, але ми переживали такий стан в своєму житті. Я хотів би прочитати два коротких місця із Біблії, і коли в мене в житті от приходять якісь такі моменти, що мені тяжко, можливо, опускаються руки, але оці два місця вони дають мені сили, щоб йти вперед і оставатися вірним для Бога. Перше місце із Біблії прочитаю друга книга царів, розділ п'ятий із одиннадцятого віршу. Я думаю, що про... На Амана або ж по-русски про Нєємана знають даже наші діти. І знаєте, і тут в першому вірсі говориться про те, що цей, ця людина він, він був великим у сирійському війську. І ми бачимо, що е, тут є сказано, що цей Нєєман був поважною і шанованою людиною у володаря свого. І ми бачимо, що навіть через нього давав перемогу для сірійців. І хоча він був такий великий воїн, шанований у своєму місці, але тут є сказано, що у нього була проказа. І ми знаємо, що він взяв в полон із єврейських маленьких дівчаток одну дівчинку. І коли вона говорила з ним, то вона каже, що в нас в Ізраїлі є пророк, і Бог може зцілити цю проказу через нього. І ми бачимо, що далі в цьому розділі говориться про те, що Нейман, він бере багато багатства там і срібла, і золото, лист до царя, і йде в Ізраїль, щоб зцілитися. І що саме цікаво, він йде. Я думаю, він думає, як же ж воно буде. І тут навіть є сказано, що Ніїман, він їхав, і він думав: зараз пророк Божий вийде, положить на мене руки, призове ім'я Бога, і зцілення прийде в його життя. Але подивіться, що, що говорить Біблія, як Німа встрів пророк Божий. Розділ п'ятий. Із дев'ятого віршу, і от Нааман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колісницями, і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: Піди і сім раз занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим. Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: Ось я був упевнений. Що він прийде, вийде, стане переді мною, закличе ім'я ім Бога свого, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. І ми бачимо, що Німан. Він, він думав, він планував, він мріяв, як воно має статися, як пророк Божий має це зробити, яким чином має зцілення прийти в його життя. Але ми бачимо, що коли Неоман прийшов до пророка, все сталося зовсім. Наче. Пророк Божий є сказано, навіть не вийшов до нього. До поважної людини він навіть не вийшов, але сказав для раба свого для єзія: каже: Йди і скажи йому, хай скупається сім раз у Йордані і буде здоровий. І знаєте, порою ми в своєму житті так само от буває. Знаєте, що нам буває тяжко в житті? От через те, що ми можливо ми кажемо для Бога, Боже, от ти повинен і так і так, і так зробити для мене і не іначе». Але я би хотів би, і я це хочу пам'ятати, і так само і ми. Давайте пам'ятати, що Бог це не є людина, щоб керувати ним, щоб казати йому, як він має робити, як йому краще зробити в нашому житті. Ми знаємо, що Бог Він є понад усе, і його воля є понад усе. І я не раз бачив в своєму житті, що порожую на наші нужди. Бог може і сказати ні. Це Його є воля. І тому, будь ласка, якщо у вас є, можливо, так само, якісь цілі, бажання, ми думаємо, як воно має бути, як Бог має нас ціляти, як Бог вихід має дати нам на молитву. Але, будь ласка, якщо можливо щось і не так, не розчаровуємося як Ніїман. Тому що Бог є понад усе. І друга ну така коротка історія із Нового Завету, Зав... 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 яка теж дає мені силу, коли такі мом... Мом... моменти приходять в життя. Це є записано Євангелія від Луки, розділ перший. Тут говориться із перших віршів про Захарію і про Єлізавету. І подивіться, як Лука він пише про цю сімейну пару, яка характеристика їхня. І читаю розділ перший і шостого віршу. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді і настанови, та не мали вони дитини. Бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Представте собі картину, сімейна пара, які любили Бога, які служили Богу. Є сказано, що Захарія був священником. Вони були в храмі, служили Богу, любили Бога. В них була нужда перед нашим Спасителем, щоб Бог дав для них хоч, хоч дитину якусь. Але ми бачимо, що прийшов час. Вони вже старі вже стали. І вже ну, я думаю, прийшло в життя їхнє таке, що нема вже ну, ми молилися, ми всю життя старалися, але Бог так і не дав нам те, що просили ми. Але що саме мене от підпалює або запалює от в цьому в цій сімейній парі? Що все одно, хоч вони вже старі стали, можливо, вони бачили все, життя пройшло. Бог не дав їм те, що вони хотіли, але вони все одно оставалися вірними бути для Бога. І, можливо, вам сьогодні вже каліться, да, що проходить час, нема вже здоров'я, можливо, ну все, вже калиться, все пропало. І не буде того, що я прошу у, у Бога, але залишайтеся все одно вірними для Бога. Я вірю, що можливо прийде час. так як в Захарії і в Єлизавєти Бог дасть вам вихід, і знаєте, і ви будете славити Бога. І знаєте, і ці дві короткі думки. якщо Можливо, вас сьогодні в житті, да, ми дякуємо Бога, але можливо, у вас може так случилося, що ви сидите сьогодні і думаєте, а мені так важко, в мене є нужда. Я вже багато років прошу, і виходу немає. І знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні взяли ці два, два уроки. перше. Не плануймо і не диктуємо для Бога та як Німан, що отак, утак пророк Божий зробить, має. Пам'ятаємо, що Бог є понад усе, і Божа воля є понад усе в нашому житті. І друге, якщо можливо, ми бачимо, що прийшов час, можливо, вже кажеться, що все. Але залишаємося вірними для Бога за всяких обставин в нашому житті, бо Бог знає краще, як довести нас до спасіння, і щоб ми осталися вірними для нього. Давайте ми подякуємо Богу за це служіння, а йому за все, хай буде слава навіки. Амінь.

Бах, попений, твоє, хай тобі буде слава, хай тобі буде честь, чесність, повага. Із хроміники мановий дисавкури, кима новий відікав, королама-мама на віком людей, слава Боже. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ти є живий, ти є реальний Бог. Ми дякуємо Тобі, що ти Бог, на який мислиш, Боже, більше за нас. Ти знаєш це наперед. Ти знаєш те, що не відомо нам, Ісус, Аллилуйя. Kırbili kimana la manana mina starabada kimana la manana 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 allahü sallihu aleyh. Kırmin kimana Ісус, Боже наш, ми дуже Тобі вдячні за цей вечір, який ти дав нам. Я вірю, що ця вечірня жертва вона є приємна для Тебе, Ісус. Ми дякуємо Тебе за молодь, за підростки, які служили сьогодні, саме перше для Тебе, для Твоєї слави, і так само і для нашого збудування. Боже. Я прошу тебе, благослови ті, хто займається із ними і регентів, і братів, які проводять вечори, щось в чаті, Боже, нехай Твоє помазання буде на кожному, Бо Ісус, нехай кожен із хористів, хто сьогодні співав, хай вони остануться вірними для Тебе. Боже. І коли ми прийдемо у небо, щоб нам всім разом там слави Твоє ім'я. Я дякую Тебе за кожного, хто знайшов сьогодні в цей вечір час, щоби прийти і прославити Твоє ім'я. Ми дякуємо Тебе за Псалом, за слово, за молитви, Ісус. Нехай це все нам буде. Для збудування, а для твоєї слави, і тому, Боже, ми дякую тебе за цей вечір. Будь ти і надалі з нами. Благослови нас у наші дні, по наших думах, по сім'ях. Нехай твій мир, любов і радість завжди буде в нас. Тобі за все, хай буде слава, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, а виспали нас від лукавого, є царство, сила і слава.